В Ужгороді на відкриту першість міста з плавання зібралися понад двісті двадцять учасників.
В змаганнях бере участь е, порядка двохсот двадцяти п'яти спортсменів. А от, статус змагань «Відкрита першість міста Ужгород». Е, Представлені дев'ять клубів. А от, тобто ми маємо клуби з міста Ужгорода, ми маємо клуби з Мукачева, маємо клуб з Холмківської О Т Г. Ну, тобто, фактично, скажімо, активна частина Закарпаття, пла- плавальна частина, вона сьогодні приймає участь в змаганнях.
Відкриту першість Ужгорода влаштували в реконструйованому басейні. Діти плавали безкоштовно.
Е, У нас в Закарпатті є хороші традиції плавання, тому що колись у нас працював басейн в районі стадіону е, «Спартак», який зараз, на жаль, е, там переданий в приватну власність, тому е, немає можливості там займатися. І декілька років тому у нас виникла така можливість і бажання е, зробити повністю реконструкцію цього діючого басейну в Ужгородській гімназії. Це були кошти державного бюджету, нашого місцевого бюджету. І, знаєте, приємно, що сьогодні бачимо результат.
Серед учасників були й титуловані спортсмени.
Напевно, найкраще досягнення — це на міжнародних змаганнях Multinations я взяла друге місце на дистанції двісті комплекс. Ось, і я була багаторазовим призером і чемпіонкою України, і абсолюту, і по своєму році, в цьому році.
Майстра спорту я виконав на Кубку України в Кам'янському, е, Дніпропетровська область. Це був рік назад. Я до цієї мети йшов дуже довго, справді. Завдяки моїм тренерам і батькам, це без них я би це не виконав.
Утім, амбітні плани перед собою ставили й менш досвідчені плавці та початківці.
У мене улюблений стиль — це кроль. У мене є вже другий розряд, але то тільки п'ятдесят. І я дуже хочу проплисти сто кроль, другий розряд.
Літом я прийшов на плавання, мене мама привела. Я хочу плавати на спині і хочу виграти багато медалей.
Для досягнення успіхів спортсмени покладаються на техніко-тактичні особливості стилів плавання.
Мій стиль – це сто метрів вільним стилем. Е, Особливість його тим, та, що дуже треба мати хорошу техніку, щоб показувати дуже хороший результат. Бо люди думають, що це легко, але насправді там дуже багато є нюансів, які дуже важливі.
От якщо ми беремо п'ятдесят метрів вільний стиль, там ти можеш просто рубати і все, що ти відпрацював на тренуванні. А на сто метрах ні, так не вийде. Там треба розставляти спочатку, починати приблизно сімдесят відсотків і там збільшувати вже темп.
Змагальну програму підлаштували до вимог чемпіонату України. За результатами змагань відберуть збірну Закарпатської області серед юніорів і юніорок, юнаків та дівчат і дорослих спортсменів. Саме в головних вітчизняних стартах вони братимуть участь іще цього року у листопаді та грудні.